Який би не був розумний керівник, він має мати команду. Його нема, заміняє той, що його слухає. Як в начмеда, так і все, має бути один за одного. І є біда, значить дзвонимо, піднімаємо все на ноги. От тоді, тоді, тоді буде толк. І не допустити до того, що, що повірте, що немає, немає що робити. Я не той чоловік, який буде, вибачте, приїжджати, шукати проблему. У нас вже був такий один чоловік, що приїжджав, він точно шукав, би, би щось знайти, би подуріти. Ну я, по-моєму, приїжджаю, я ніколи, я об'єктивно оцінюю. Але якщо є помилка, вибачте, завертати обгортки не треба. З цього треба робити висновок.
Роман Федорович, дайте я скажу. Е, <clears throat> ну, правильно, все добре.
Ще щось не так сказав.
Тільки, е, ні, добре, добре, ви що кажете. Знаєте, е, ну, е, в світлі тих всіх останніх подій, які відбулися, звичайно, треба жити, е, чому і наш е, колектив десь збурився, напевно, так воно виглядало, бо це йшло двом подвійними стандартами. Тобто для одних це було так мало бути, для інших, значить, якщо для одного нема категорії там, чи спеціалізації, проханджа на спеціаліста, там, на головного лікаря, інший подає, не мож йому, тому що він не має. Було таке? Було. Збурило в нас колектив? Збурило. Чому збурило? Тому що треба до, одна, до всіх однаково підходити. Це раз. Звичайно, і е, є таке побажання, аби департамент дійсно е, робив е, ту справу і, е, як ви сьогодні сказали, консультативну, методичну консультативну роботу проводив. Ну і не залучав. Та як приїхали до нас спеціалісти на сесію тоді, всі чітко бачили, облили відром е, грязі, прикрили нашу всю хірургію. Добре, хірург обласний вийшов, сказав, що така от у нас ніяка хірургія. Ну, де він сьогодні є? Хай придивиться, що сьогодні є, наприклад, завідуючий хірургії на місці. вісімнадцять операцій зробив. Він якийсь зробив зауваження, департамент якийсь є. Я не хочу нічого за Ярослава говорити. Але, в принципі, далі пострадав головний лікар. Я не волаю там, що мені не це. По П М З Д. Було питання, не треба так було робити. Чітко головний лікар заявив тоді, не так воно робиться. Бо там юридично все неправильно пішло. Від початку. Це пішла така шабаш пішов. Я його не боюсь казати на ці. Що далі вийшло? Що далі вийшло? Пішли тим методом. До чого дійшли? Бачите, дороги почали прикривати і так далі. Я не організатор того. Я тут собі збоку сижу, лікуюся і дивлюся, що з того відбувається. Але воно має бути юридично правильно. Люди не, не почули сьогодні, я це теж розбирався по тих рішеннях, люди не почули правильності. Перше, Керівника. Керівник має бути авторитетний, П М З Д. Сьогодні ставте авторитетного керівника на П М З Д, завтра за тиждень це робиться П М З Д. Там нема питань, там дуже все просто. Там стати не цей, не таблетки розвозити по області, по району, а встати і зайнятися роботою. Чітко. І там все воно піде. Авторитетно. Пояснити. Звідси всі помилки почалися. Рішення самої вже до влади кажу. Рішення неправильно було прийнято від початку. Показував, отако показував. От вам харківське є рішення. Харківське. Там що, дурніші депутати? Там чітко написано реорганізація. Пункт є п'ять типів реорганізації. По реорганізації чітко звучить, що ми юридичну особу відділяємо, розділяємо чи як, і все це потім відбувається в трудовій книжці, записується без ніяких питань. Тут люди не знають, як далі робити. Тут людей вводять в оману. Людина не має спеціалізації, потім прийде. А де ще зробити ліцензію? Одна із умов ліцензії є та, що треба спочатку взяти, мати спеціалізацію, так? Міністерство. Подає керівник, що він має спеціалізацію по охороні праці. Ніякі там спеціалізації, що я вчився е, президента там, чи ще інші комерційні, це не підходить. І зараз знов таки саме десь речі відбуваються. Знову воно має чисто відкрито і справедливо йти. І тоді нічого не буде, тоді буде нормально все, е, під, нормальний підхід. Що ми наробили? Ми отако взяли, наколотилося, неправильно від початку зробилося. Влада, значить, ти возмущався, махнула тебе, взяла, знайшла, знайшла руки, махнула, щоб ти не виступав, от і має. А далі що? І зараз далі керівника два чи три місяці немає, призначити керівника не може. Та то ж можна давно було це зробити. Ну наша лікарня скочується, просто скочується. Треба, щоб одна людина була, був головний лікар, було з кого спитати. Ні, починаються ті торги. Одного привозять парашутіста, другого парашутіста. Спеціально зробити, щоб місцевий не прийшов. Ніхто. Немає, немає значення. От і воно все збурює. А все остальне тут люди мудрі, тут є добрі спеціалісти, не зробиться. Дякую.